Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні зайшла ось у свою тепличку, покажу вам свою розсаду. Ось помідори у мене, це гноми, ось такі помідорчики, це помідори гібриди. Далі у мене тут росте перець, баклажани, ось отакі. У нас було дуже холодно і вночі, тому моя розсада трохи стресанула. Ось іще в мене помідори ростуть, далі перець скоро буду пікірувати, баклажани. Далі у мене ось така, це рання капуста. Пізню капусту буду через день-два сіяти. Розкажу вам, покажу, який сорт найкраще себе зарекомендував, принаймні мені він дуже подобається. Тут в мене росте цибуля, це Exhibition. Ось така вона. Далі знову капусточка. Одним словом, тут досить таки багато у мене, як для мене, розсади. Це все я саджу для себе, не для продажу, для того, щоб виростити, отримати урожай. Ось у мене вже 4 стебла огірків. Це зозуля, ранній сорт. Я ще не сіяла на розсаду гібриди сатіну. І сьогодні треба поливати вже розсаду, тому що вона ось трохи вже земелька підсохла. І завжди свою розсаду я поливаю одним дуже важливим для розсади добривом. Воно життєво необхідне для того, щоб розсада гарно росла, не хворіла, не хватала кореневої гнилі. Отже, кальцієва селітра – це добриво універсальне для будь-якої розсади, для квіткової і для овочів. Підходить як під корінь, так і по листу. Можна вносити у стадії маленької розсади, можна вносити, як тільки починають з'являтися справжні листочки. У кальцієвій селітрі є дуже два важливих елементи для живлення всіх рослин. Це азот і кальцій. Якщо дуже багато розсади, то можна взяти без горки столову ложку кальцієвої селітри на відро води і розвести, і можна поливати під корінь. В тому разі, якщо у нас суха земля, так от як, наприклад, у мене. Якщо земля волога, то можна по листу. Кальцієва селітра унікальна тим, що дуже гарно рослини сприймають це добриво по листу.
Якщо, наприклад, маленька, мало розсади і на 10 літрів води це багато, то тоді треба розраховувати 1 грам кальцієвої селітри на 1 літру води. Якщо розсада маленька, якщо розсада вже більша, то можна брати до 2 грам на 1 літру води. Чим же корисна кальцієва селітра? Вона має в собі і азот, і кальцій, як я вже сказала. Азот дуже важливий для розвитку, для вегетації рослини, а кальцій потрібен рослинам протягом усього періоду розвитку, починаючи від розсади і до збору урожаю. По-перше, кальцій допомагає овочам добре зберігатися, і ще також кальцій потрібно, щоб азот краще засвоївся, щоб рослини були більш стійкі до різного роду захворювань. Особливо важливий кальцій, коли у рослинах, які можуть підхватити оцю кореневу гниль. І кальцій допомагає рослинам отримати гарний імунітет. Це дуже важливо для рослин. Якщо є рослини, у яких більше потрібно кальцію, то уже далі можна зменшувати, можна використовувати добрива, де менше азоту, але є кальцій. Для своїх рослин, от якщо часто, як часто вносити це добриво, то свої рослини я поливаю кожні 10-14 днів. Спочатку у стадії розсади кальцієвою селітрою постійно, тому що рослинам потрібен кальцій і від початку розсади і до самого збору. Рослини тоді дуже себе добре почувають, вони гарно розвиваються. Ну, звичайно, крім кальцієвої селітри, потрібно ще і інші добрива. Я вже розказувала про монофосфат калію і інші добрива, як по листу, так і під корінь. Але кальцієву селітру, ну, як би так сказати, жодне добриво не замінить, особливо на початку вегетації рослини.